Друзі, привіт усім! <laughs> Розбудила. Наш кінцевий виводок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І одне я... <laughs> Ти вже чув, так. І одне яйко ще залишилося, але воно, певно, не вилупиться. Інкубатор заберу, помию і заховаємо. Хто там є? Все, вже всі побудилися. Так, друзі, йдемо їх годувати. Сявки. Так, друзі, господарку я обійшла. У мене на порядку денному нагодувати Бімчика. Тако, розігріла йому м'яско. Звичайний когутик свій домашній. І рву тако на волокна. Зранку дала йому вже там ті, не таблетки він п'є, а спеціальний відновлюючий такий препарат ранку і вечором, і зразу має поїсти. Тако нариваю йому на волокна. Зараз. І годуємо. Так, дай. Піднеси землі, піднеси. Він же з городу прийшов вже, вон лапи грязні. Давай. Ось так. Зараз він гарненько поїсть. Так, друзі, вже нам поправився на 300 грам. Вчора його важила. Коротше, набирається сил і відновлюється. Давай, давай. Зараз його погодую і йду інкубатор мити, бо інкубатор такий, знаєте, після інкубації такий цей, і коричневий, і то яйця були, треба гарненько помити і все, висушу, вже сховаю. Так, давай, давай. І що я вам скажу? В нас знов захмарилося. У нас знов, певно, буде сьогодні дощ. Так, середні гуси ходять тут. Ципета закриті, як завжди. Малявків повипускала сюди. Так і не вилупилося то одне яйце, я вже викинула. Скільки у нас? Сім. Так, сім виходить. Останній виводок сім. <laughs> Які смішні. Пропойку дала їм і дала корм. О, сидять в тому кормі. Та нічого, але знаєте, тільки-но випустили їх, вони вже почали зразу пастися. Та гуска. Так, мій Дениска сидить в полуниці, каже: «Син, давай поки до цього, <laughs> до дощу, може, щось вибереться». О, і ми козьолики, козьолики.
Всі в садку, всі в садку, ме. А кози там пасуться. Ножка, що там? Ножка. Так, всі є. О, з цієї сторони малину обгризають. Та не обгризають. <laughs> Друзі, в нас малину приймають по 20 гривень. Ви собі можете уявити, по 20 гривень за кілограм. Це тільки назбиратися тої малини кілограм. Ну це взагалі, ну ту працю сільську знецінюють просто до, ну я не знаю, до неможливості. Ну 20 гривень за кілограм. Це ж скільки її треба коло неї наробитися. Її треба підживляти, посадити, обробити. Навіть назбирати елементарно той кілограм. 20 гривень. Це взагалі. Друзі, це взагалі. Фляжка води коштує <laughs> Кока-кола літрова 40 гривень. Це, ну, взагалі. Я вам кажу, та сільська праця така важка, така тяжка. Настільки її знецінюють і кажуть, ну чого люди не хочуть робити, в нас люди не хочуть робити. Ну та звісно, та ви робите вже всі умови такі, щоб вони не хотіли робити. Ой, коротше, друзі, менше негативу. Я маю інкубатор, треба помити інкубатор. І що, поставлю його посушу і все, буду зложувати. На наступний рік, як дасть Боже, все добре буде, будемо заложувати. Добре, поїхали.
Так, друзі, пішла, ще йому помогла. Ще ми трохи перебрали полунички. Ось тако ще у нас вийшло. Пів відра. Зараз я її переберу гарненько, помию, засиплю цукром і зроблю варенячко з неї. Тільки я встигла з Дениском прийти з полуниці, позбирала маленький густок, вон Бумик пильнує. І в нас знов дощ. Ну, знов почався дощ, але я козів поки що не забираю, бо не дуже дощ. Коротше, друзі, кожен день, кожен день дощ, дощ, дощ. Вірю, що дощу треба, але якщо забагато, то вже нездорово. Добре, я сідаю тут під навісом, тут під навіс, бачите, вверху. Так що я можу сміло сідати і працювати. О, ніби настає помаленьку. Так, ось так я ягоду перецукрувала, ну, перебрала, помила, поцукрувала гарненько. І поставлю, нехай вона трошки пустить сік. А тоді вже буду в каструльку і буду варити. Стерилізую, але стерилізую десь 5-7 хвилин, довше не стерилізую. І буду закривати. Получилося в мене чотири півлітрових баночки і дві 600-грамові варенячка. Небагато, але Артур хотів варення з полуниці, закрила. Та й так. Так, друзі, варення закрила. Беру серватку. Ходи, Бумчик, йдемо. Бумчика погодувала. Обід на рано гарно поїв. Йдемо ми з ним, обійдемо господарку на обід. Це вже обід, і ще свиням треба, свиням, ще козам треба водички дати. Так що йдемо ще на пасовисько до козів. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Гусей позбирала маленьких, бо дощ був, але зараз випущу, вже нема дощу. Так, курка. Курка. Ось. Ідемо, ідемо. Ну, суньтеся, суньтеся. Так, свинота. Свинота. Так, сирватки є досить. Мають що їсти. Друзі, говорили ми з забойщиком. Казав, ніби, якщо все буде добре, то на суботу прийде до нас. Та й усе, та й усе.
Кури несуться в жолобі в білки. Аж дві курки сидять. Зараз подивлюся, чи є яйця. Подбитий, а ти що тут тусуєшся? А ну тікай. Добрий день. Що вам тут добре? То нема гнізда? Нема? О, одне яйко є. Іди. Одне тільки. А подбитий зразу нападає. Ось таке маленьке якесь яєчко. І зараз би прийшла білка з пасовиська, би вже з'їла. Вона ж то добре навчена на яйка. Так, водичка в нас є. Йдемо напувати всіх. На, ходіть, ходіть. Пити. Ага, якби молоко було, то що вода? Угу. Що таке на голові маєш? Чекай, не кусай телефона. Юрка шпурка. Не кусайся. <laughs> І що там, Лунтик. Дівка Лунтик. Так. Ти кусючка, ти кусючка мала. Все, я пішла від вас. Я пішла від вас далі. Так, білочка, я прибула до тебе. На, будеш пити? Бери, пий. А щось не хоче в нас пити. Нушка швидше п'є, а білка не. Щось ніколи не п'є на пасовиську. Добре, йду від тебе тоді. Нушка замоталася. На, пий. Зараз почекай, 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 почекай. Ну, підійди, ну-ка. Дивися, і то пхається. Почекай. Все, іди пити. Іди пий, пий. На, Нушка, пий. <laughs> Козьолики. Козьолики. Та швидше нап'ється. Бачите, друзі, вони не об'їдають кущів. Вони більш дерева можуть об'їдати, а кущі ні. Ой, вже втік мій пес. Дивіться, я що казала, що він ходить до сусідського пса. Бачите, де він є? Ось аж тут. Сусідський пес зразу за сіткою. Все, буду його забирати. Ми з тою свиньою йдемо назад. Бо то свиня, не пес. Він ніц не робить, тільки пильнує, як би то втікнути. Я його зараз закрию в кладовці, на тому буде кінець. Хочу трошки піти на город, щось посапати, він буде постійно втікати. Йдемо. Свинота.
Друзі, так мокро на дворі сапати на городі. Коротше, капець. Ще більше, певно, заталую, ніж посапаю. Посапала там трошки огірки і бурак червоний. І неможливо. Ну, взагалі, ну, болото, звичайне болото. Земля взагалі не просихає, тільки дощ і дощ. Але дивіться, саме основне, мій чоловік ходив на розвідку на гриби. <laughs> Що він приніс, зараз вам покажу. Дивіться, знайшов трошки правдивих.
Ось які маленькі. О.
Ого. І ще трошки таких маремуків, голубінка. Що це є? Козарики. Коротше, трошки знайшов.
Грибок.
Зараз відвару. Буде підливка.
Все, грибочки мої варяться. Я їх почистила, поставила варити. Відколи вони закипіли, година часу я все собі засікаю і годину часу вару. Можна трошки більше. А опеньки або підпеньки я вару 2 години. Друзі, ось такий у мене сьогодні був день. Був та є, <laughs> тільки 4-та година. Ще до вечора стільки часу, ще стільки всього можна зробити. Але з вами, напевно, попрощаюся вже, бо не знаю, що я ще маю робити. Коротше, треба мені в підвал ще полізти, я хочу перебрати всю закрутку. Верніше, всю витягнути ту закрутку через те, що ми кожного року лишаємо, лишаємо, може, і так і не з'їдається. І кожного року, думаю, вже стільки не буду закривати. Все одно закриваю і все одно воно лишається. Коротше, хочу сьогодні ще піти витягнути ту всю закрутку і ставити тільки всю цьогорічну, а ту всю витягнути. Та й таке. Добре, друзі, на сьогодні буду з вами прощатися. Все, всім па-па.